Олег Кудрін розповідає, свій будинок опалює газом, тому відсутність газопостачання суттєво впливає на його побут.
Приблизно з четвертої години не було газу, цілу ніч не було газу, в хаті було холодно. Ну, і мороз брав, зверталися на службу сто чотири, вони сказали, що газ може буде завтра зранку з дев'ятої години сьогодні, і дотепер його ще немає. Діти є в хаті, і діти хворіють, зараз менше дитина в мене має ангіну, хвора, але є як є. На ніч був приморозок, то хата остила, ну, в хаті холодно, ми включили в одній кімнаті обігрівач і так і обігріваємося.
Газопостачання відновили сьогодні о дванадцятій двадцять п'ять. Староста села Хриплин Роман Соколик каже, каналізацію робить підрядник, який виграв тендер. Звинуватити його у тому, що він пошкодив газову трубу, каже, не може, бо комунікація не була належно вказана на карті. Копати каналізацію в цій частині села почали у грудні.
Ця труба поліетиленова, не металічна, її прибором не можна так якби знайти. Вона йшла по одній стороні і перейшла просто через дорогу на скоса по іншій. Тому сталося діаметр труби, по-моєму, п'ятдесятка. Її зачепив ескаватор, якби, ну, не сильно, але тріщина пішла і витік газу відбувся. А зараз, відповідно, підготовчі роботи ми ведемо каналізацію до вулиці Автолимашівської, ну і ці вулиці прилеглі, які припадають в цьому мікрорайоні.
Начальник Івано-Франківського відділення акціонерного товариства «Івано-Франківськгаз» Андрій Струк каже, у Хриплині пошкодили газопровід середнього тиску. Також додає, земляні роботи поблизу газових мереж потрібно проводити вручну. За його словами, подібних випадків пошкодження труб в Івано-Франківську трапляються три-чотири рази на рік.
Ситуація виникла не через нас, тобто організація, яка пошкодила цей газопровід, має нам компенсувати наші витрати. І наголошую ще раз, що роботи в охоронній зоні газопроводу, земні роботи потрібно проводити виключно в присутності наших представників, а в місцях перетину з нашими мережами тільки вручну. На прокладання цієї каналізації є проект погоджений, тобто погоджений проект і всі мережі уточнені, як вони мають копати і як наші мережі йдуть.
Копає тут каналізацію приватне підприємство «Роса-ІФ». За телефонним номером приймальні підприємства повідомили, що з'ясують і прокоментують аварійну ситуацію, яка трапилася у селі Хриплин, але згодом не відповідали на дзвінки Суспільного. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.